Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання Washington Post опублікувало досить цікаву аналітику з приводу виділення допомоги Сполучених Штатів Америки українській державі. За момент початку повномасштабного вторгнення Росії Сполучені Штати Америки виділили понад 60 мільярдів доларів допомоги Україні. І це більше, ніж США виділяють на допомогу будь-якій іншій державі. Фінансування перевищило двосторонню підтримку інших союзників США, зокрема Ізраїлю, Йорданії та Єгипту, деяких із найбільших отримувачів підтримки США, пише видання. Газета нагадує, що наступного ж дня після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Байден санкціонував пакет військової допомоги на 350 мільйонів доларів. За інформацією Пентагону, він включав стрілецьку зброю та боєприпаси, а також бронежилети та спорядження для захисників України на передовій. Далі ще десяток пакетів військової допомоги для України, оскільки війна триває станом на зараз. Всього Сполучені Штати надіслали Україні 66,2 мільярда доларів у військовій, фінансовій та гуманітарній сферах. Газета також радить оцінювати цифри у порівняльному контексті. Наприклад, вартість компанії Twitter складає 44 мільярди доларів, вартість космічного телескопу Джеймса Веба – 10 мільярдів, вартість плану виплат студентських позик адміністрацією Байдена – 39 мільярдів. Утім, попри те, що США є головним донором України, інші країни виділяли набагато більший відсоток свого ВВП для фінансування зусиль офіційного Києва, повідомляє Washington Post. Своєю чергою, видання Hill опублікувало нові дані, зібрані Кільським інститутом світової економіки, згідно з яким Європа зараз витрачає на Україну пропорційно більше, ніж США, і розрив збільшується. Дані Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблеми миру показують, що з поправкою на інфляцію військові витрати США зменшились на 11,5% між 2010 і 2022 роками, тоді як сукупні витрати на оборону європейських членів НАТО зросли на 18%. У результаті розрив у розподілі тягаря всередині НАТО значно скоротився. На Сполучені Штати Америки більше не припадає 3/4 витрат Альянсу на оборону. Тепер це трохи більше, як 2/3, підрахували у вище вказаному інституті. Хоча Лише 7 країн НАТО витратили 2 або більше відсотків свого ВВП на оборону в 2022 році. Очікується, що таких країн буде 19 наступного року та 24 до 2026 року. Лише три країни – Канада, Ісландія та Люксембург – досі не мають плану досягти позначки у 2% ВВП на оборону. Тобто із цієї аналітики варто відзначити, що з моменту повномасштабного вторгнення європейські країни, так, які є членами НАТО, вони почали збільшувати свій валовий внутрішній продукт на військові потреби. І у подальшому таких держав буде лише більше. Мається на увазі про ті держави, які входять до НАТО. Липневі дані аналізу Кільського інституту свідчать, що з лютого 2022 року по травень 2023 року європейські країни фактично виділили більше допомоги, ніж США протягом 11 і 17 місяців, включених до даних. Сполучені Штати Америки, які до грудня минулого року надали понад 52% всієї допомоги Україні, зараз становлять у цьому 43%. Разом з тим, Хілл нагадує, що США забезпечують більшість військових потреб України, тому що вони краще оснащені для цього. Але Європа надала Україні майже 2/3 всієї гуманітарної допомоги та прийняла мільйони біженців. Ось така аналітика вийшла на сайті Голосу Америки з посиланням на Washington Post. І для чого, знову ж таки, ми обговорюємо ці дані? Перше, це щоб ми розуміли, які витрати здійснюються у сфері військової допомоги, у сфері гуманітарної допомоги з країн Європейського Союзу і з Сполучених Штатів Америки для України, так, щоб ми орієнтувалися в цих цифрах. А друге, це те, що, як я вже говорив у попередніх відеоматеріалах, вже в найближчому майбутньому в Конгресі Сполучених Штатів Америки має, знову ж таки, голосувати запит президента США Джо Байдена щодо виділення чергового пакету допомоги для української держави на оцей проміжок 23-го року, там декілька місяців залишиться, і 24-й рік. Як ви розумієте, що баталії щодо цього питання будуть розвиватися саме в Палаті представників, тому що є певні, знову ж таки, республіканці, які не готові голосувати за вище вказані запити. Дональд Трамп, знову ж таки, колишній президент США, говорить до своїх представників з республіканської партії, щоб вони не підтримували відповідне рішення. Тому будуть досить такі важкі дебати з приводу прийняття відповідного запиту від адміністрації Джо Байдена. Тобто, щоб в Україні знову ж таки мали розуміння з приводу того, що значні і дуже значні кошти йдуть від наших західних союзників до української держави. І щоб в Україні, знову ж таки, в першу чергу діюча влада розуміла, що за цим західні союзники очікують від нас змін, реформ і максимального долання корупції, щоб не було тих кричущих фактів, про які ми, знову ж таки, неодноразово чули з приводу хабарів з боку тих чи інших народних депутатів. І тут мова йде в першу чергу про провладну партію. Тому що ті 60 мільярдів доларів, які виділила Америка для України, це дуже-дуже значні кошти. І знову ж таки, американці, вони будуть в подальшому запитувати з приводу відповідного фінансування. Тому ми повинні знати цю інформацію, перше, а по-друге, в Україні робити все так для того, щоб ці кошти, які надаються нашими західними партнерами, вони були і максимально ефективно використані, і щоб ми знову ж таки своїми діями показували цивілізованому світу, що ми готові до змін. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео перегляньте, поставте йому вподобайку, прокоментуйте його, а також поділіться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!